Щодо корисних копалин між Україною та США будемо говорити сьогодні з радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Знаєте, про це все ми зараз про політичні, про Трампа ще повернемося, але дуже б хотілося поговорити ще про ту новину, яка напередодні нажахала, мені здається, бо досить страшно, коли з якихось офіційних джерел лунають е, такі тези, що Росія готує масований е, якийсь жорсткий е, удар по Україні, а такі слова прозвучали з вуст е, очільника ем зе ес Литви. Він висловив побоювання, що Росія масово атакуватиме Україну саме на Великдень. До Великодня лишилося кілька днів. У нашому ем зе ес вже відреагували на таку заяву, і український речник відомства Георгій Тихий заспокоїв, що такі слова радше треба сприймати як, як не анонс, а припущення більше їхніх іноземних колег. І закликав, звісно, спостерігати за тривогами і реагувати на всі небезпеки, незалежно, будь то Великдень чи ні. Але, знаєте, паралельно з тим, глава ем зе ес Литви, він заявив про те, що, тут хочу навести цитату, можливо, настане переломний момент, коли ми скажемо, дивіться, санкції потрібно посилювати. І тут, якщо до питання про якісь застереження глави ем зе ес Литви про те, що Росія готує якусь терористичну чергову атаку, яку ми бачимо і так щодня, ну, це ми вже наче звикли. А тут, знаєте, трохи викликає обурення те, що ну невже нашим іноземним партнерам, колегам, невже їм треба ще якісь терористичні акції Росії, акти Росії? Ну, ну скільки нас ще має померти, вибачте за таке питання, щоб посилити санкції? І які це санкції мають бути?
Якраз, ну давайте все ж таки об'єктивно дивитись, якраз е, пан міністр Литви, вони нас підтримують абсолютно, і вони чітко фіксують, і він це фіксує, що за останні два місяці Росія суттєво наростила удари по цивільному населенню. Це і є тероризм безпосередньо, конкретно і так далі. Тобто кількість ударів балістичними ракетами, вчора Дніпро, позавчора Суми, Кривий Ріг, щодня Херсон, до речі, там каби використовуються тотально, Харків щодня і так далі. І міністр, і взагалі Міністерство закордонних справ Литви чітко фіксує, дивіться, все це, очевидно, не говорить про наміри Росії, чи говорить навпаки про неготовність Росії до припинення вогню і так далі. І, відповідно, Литва, на жаль, це не країна, яка там на рівні Сполучених Штатів може впливати на загальну концепцію стримування Росії, ну, тобто впровадження тих санкцій, які можуть стримувати Росію, щоб вона мала менше коштів для проведення таких операцій. Він фіксує, на мій погляд, він робить об'єктивно правильну річ. Він говорить, дивіться, це все наростає. Удари збільшуються, дронові удари щоночі, ракетні удари щоночі. І ми не можемо на це просто дивитись і констатувати як факт.
Говорити про те, що йде там якийсь переговорний процес, що Росія там готова до чогось чи не готова до чогось. Хоча, дивіться, на рахунок готова до чогось чи ні, ну виходить суб'єктивно Лавров, наприклад, і чітко говорить, ні, ми не можемо з ними там ні про що домовлятися, якщо вони нам не віддадуть там території, якщо вони не погодяться на відмову від внутрішньої політики, ми хочемо модерувати процеси політичні в Україні, а, якщо вони не відмовляться від мілітарного захисту своєї території, ну, на них же всі нападають, і тому вони мають відмовитись від армії, да, ну, логічно. І так далі. Тому Російська Федерація, і про це саме говорить очільник Міністерства закордонних справ Литви, він говорить так: перше, Росія не демонструє волі до припинення війни як такої. Друге, Росія навпаки збільшує удари по цивільному населенню. І третє, без суттєвого економічного навантаження на Росію нічого досягнути не можна. Тепер переходимо до того, скільки ще треба, щоб загинуло людей. Так в Європі вже є консенсусне розуміння, що тут не треба навіть це обговорювати, треба просто надавати все, що можна Україні. Питання в іншому. Питання в тому, що Європа довгий час знаходилась під парасолькою, ви прекрасно це знаєте, Сполучених Штатів, вони не вкладались, як мали б вкладатись, на жаль, в свої там мілітарні виробництва, вони не вкладали в свої армії, вважали, що є контингент американський, там завжди в Європі знаходилось сімдесят-вісімдесят тисяч, сьогодні сто-сто двадцять тисяч американських військовослужбовців на території Європи, і вони вважали, що завжди під захистом знаходяться Сполучених Штатів. Сьогодні все інакше виглядає, але потрібен певний час для того, щоб, по-перше, виробити необхідну кількість зброї, ну, тому що на складах в Штатах дійсно її багато, на складах в Європі її набагато менше. І так далі. Друге, щоб остаточно прийти до концепції самостійного формування оборонного там простору Європи, в тому числі з Україною включно. Третє, щоб можна було це все наростити з точки зору захисту території України. Ну, мається на увазі, що таке захист території? Це система протиракетної оборони. От дивіться, домінує сьогодні що проти балістики Петріот, да, третього покоління. А, непогано себе рекомендує САМП, ну, тобто франко-італійська розробка, да, протиракетна і так далі, але їх набагато менше, їх практично немає. Да? Ну, тобто вони є, але це там ще поодинокі екземпляри. Зрозуміло, там через пару років буде більше, і протиракет буде більше, але Петріоти, вони є фундаментальними для всієї Європи, тобто вони є в кожній країні, дві, три, чотири там системи і так далі і тому подібне. Європа не може, наприклад, якщо в країні всього там одна система чи дві системи, особливо в країнах Східної Європи, віддати все Україні. Це зрозуміло. Хоча, ну, безумовно, ми говоримо, що війна в нас, але вони бояться того, що Росія може використовувати там безпілотники чи балістику, особливо, ще раз кажу, наприклад, країни Північної Європи і Східної Європи, що Росія може провокаційно атакувати ракетами чи дронами і е, території цих країн. І тому вони, безумовно, не можуть залишитись взагалі без захисту. Але в Сполучених Штатах тих же систем Петріот достатньо багато на складах. І ми, європейці, говоримо, давайте будемо тоді купувати, давайте будемо шукати якісь формати для того, щоб захистити цивільне населення. От про це йдеться в заявах, відповідно, будь-яких європейських політиків сьогодні. Ну, за виключенням, ви розумієте, хто там є Фіцо, є Орбан, є Вучич, мається на увазі люди, які говорять про те, що з Росією треба там обніматись, знову ж таки, що Росію треба там слухати, що до Росії треба там їздити і так далі, тому подібне. Ні, але базовий консенсус у Європі про те, що Україна має отримати набагато більше зброї, Україна має повністю захистити свій повітряний простір для того, щоб не було таких ударів, які ми бачимо останні два, два місяці. Ну і нарешті, що Росію треба дотискати. І тепер переходимо до того, що ви питаєте про конкретні санкції. А вони на сьогоднішній день математично є обґрунтовані. От дивіться, сьогодні, от коли говорять, що війна проти Росії незрозуміло, як довго чи як там швидко можна її закінчити, чи як довго вона може продовжуватись, ні, нічого подібного. Після трьох років війни є достатньо накопиченого матеріалу, достатньо накопичених фактів про те, щоб можна було математичну формулу побудувати. От дивіться, є відповідна кількість ракет дальності такої, то ви будете мати швидке, скажімо так, швидку руйнацію логістики Росії по, на європейській частині цієї країни, ну і це буде приводити до відповідних фатальних наслідків для можливості Росії вести війну. Так само математична формула говорить про те, що якщо буде нафтове ембарго, чітке нафтове ембарго, якщо все, що Росія може заробляти в кеші, да, заробляти на глобальному ринку, якщо це все буде зупинено, то достатньо швидко в неї не буде грошей ні на рекрутинг, ну тобто не те, щоб там брати людей і відправляти живе м'ясо, відправляти на війну, ні на мілітарні виробництва, ні на виробництво навіть тих же іскандерів, вони там щомісяця виготовляють відповідну кількість, там декілька десятків цих ракет і так далі. Тобто є математичні чіткі формули. Для мене загадково, що люди, які мають зовсім інші економічні потужності, ну тобто набагато більші є там з точки зору ресурсності, технологічності, фінансового домінування, вони досі не прийняли для себе оце рішення, що Росію треба припинити, ну, скажімо, не припинити, а зупинити з точки зору її дій. Це все достатньо просто зробити. От сьогодні, після ще раз, якщо на початку війни ми могли там ще думати, теоретизувати і так далі, то сьогодні зрозуміло, Росія воює архаїчно, Росія воює кількістю і Росія воює на ті кошти, які заробляє на глобальному ринку, продаючи тільки і виключно сировину, да? Ну, тобто нафту, газ, краплений, трубопровідний, атомні ресурси, ну там чи технології і так далі. Тому подібне. Це все легко, швидко блокується, і тут не треба ви, там, вигадувати якісь масштабні санкції і так далі і тому подібне.
Ну, водночас, Михайле, хочу згадати, що у нас триває енергетичне перемир'я, про яке домовлялися раніше, і ось ті найдієвіші санкції, які могли впроваджувати раніше українські безпілотники на нафтову інфраструктуру, зараз не діють. Водночас ми бачимо новину, яку я озвучувала на початку, що Росія не дотримується цього енергетичного перемир'я і більше тридцяти його порушень було лише офіційно зафіксовано. Та, вона дещо переорієнтувала свої акценти, вона зараз не гатить по всій Україні і далеко від фронту, вона ближче до фронту, але тим не менш страждає і Миколаївщина, і Одещина, Херсонщина, Донеччина, Харківщина і інші прифронтові регіони. Давайте рухатися далі. Ви так само говорили ще про те, що Європа зараз розуміє більше про те, що треба підтримувати Україну. Литва нас підтримує, я не сперечаюся з цим абсолютно, але бачимо активізацію ще європейсько-американських таких візитів. Стало відомо, що аби обговорити війну в Україні, до Парижу поїдуть державний секретар США Марко Рубіо із посланником президента Стівом Віткофом, який нещодавно літав до Кремля. У США це офіційно вже підтвердили цей візит. Розпочне, розпочався він напередодні і продовжиться до завтра у Парижі. Відомо, що Франція разом з Британією очолює групу країн, які напрацьовують можливі варіанти гарантій безпеки для України. І відтак основна тема припинення російсько-української війни буде досить таки предметною саме розмовою в цій країні, в Франції маю на увазі. Про що говоритимуть, як гадаєте, тому що маємо ще від, відповідний візит на зустріч, скажімо так, про візит міністра Збройних сил Франції. Напередодні стало відомо Себастьяна Лерку, Лен, Ле, Лекорню, перепрошую, так, до Вашингтона.
Корно.
Вже сьогодні він рушить до Штатів і, ну, знаєте, тут дуже хочеться пожартувати, чи вони не розминулися, бо одні поїхали туди, а інші поїхали туди. Про що говоритимуть, про що можуть свідчити ці візити?
Давайте почнемо з обстрілів по енергоструктурі. Ну, я маю на увазі, там маленьку ремарку зробимо. Дивіться, Російська Федерація не припиняла вогонь як такий. Вона вважає, що, в принципі, ніхто не буде її за це карати, і тому вони наносять удари і по енергоструктурі. Ми ж бачили і Полтава, і Кривий Ріг, знову ж таки, і Харків, і так далі, і тому подібне. І вони будуть це робити, бо без, скажімо так, чіткої відповідальності за порушення концепції Сполучених Штатів нічого не буде працювати. Сполучені Штати поки що вважають, що м'яка дипломатія може дати результати, що треба з Росією просто розмовляти, не карати її за порушення, чекати, поки вони там добровільно визнають, що ну не треба бити кудись там, да, і так далі. Це трошки наївно, і очевидно, що Росія буде продовжувати бити. Що, що стосується України, от якщо ми на себе взяли зобов'язання не бити там по енергоструктурі, ми маємо, незалежно від того, що робить інша сторона, проявити себе як договороспроможна сторона, що Україна і робить. І тому тридцять днів, безумовно, Україна, водночас ми наносили удари по військовим об'єктам, ви там в, в новинах якраз про це говорили, про удари там сто дванадцята, чотириста восьма частина, да, в Шуї, яка в Іванівській області знаходиться і так далі. Це саме ті люди, ну, люди, це тут дивне слово, да, якщо ми говоримо про росіян в даному випадку, це ті е, суб'єкти, е, які наносили ураження ракетне по вербну неділю по центру Сум.
Тому Україна наносить удари зустрічні виключно по військовим об'єктам. Це фіксується. Сьогодні достатньо просто фіксувати, до речі, всі порушення, щоб було зрозуміло. Тут не треба якісь там спеціальні окремі моніторингові місії, все достатньо очевидно, все в прямому етері, а для американців особливо це очевидно, тому що в них супутників, які дозволяють проводити аерокосмічну розвідку того, що відбувається на території України, на території Росії. Очевидно, все це є, і вони це все фіксують. Але вони ще дограють ту стратегію, яку запропонували там декілька місяців тому, м'якої дипломатії, ще раз підкреслюю, по відношенню до Росії. Тепер перейдемо до візиту, про що ви говорите. Це дуже і дуже, на мій погляд, добра ознака. Коли е, голова Держдепартаменту пан Рубіо відправляється до Франції, і вони будуть, безумовно, говорити про дві речі. Про перше, про ядерну програму Ірану, а про а друге, це, ну, найключовіше для Європи, це про припинення війни Росії, агресії Росії проти європейського континенту. Підкреслюю, не звучить про, проти України тільки, проти європейського континенту, тому що для Росії війна в Європі є масштабнішою, ніж просто атака на Україну. Для них це єдиний напрямок військових дій, європейських, інших напрямків для Росії не існує, і вони з цієї війни не вийдуть без примусу. Це в Європі прекрасно розуміють. Більше того, Європа модерує ці процеси, вона жорстко наполягає на тому, що цю війну треба закінчити не поступками Росії, а навпаки програмами стримування Росії. А Європа жорстко наполягає, що Україна є абсолютно суб'єктною, незалежною і має отримати всі необхідні інструменти для ну, продовження оборонної війни і для, відповідно, правильної фіналізації цієї війни. На жаль, ще раз я повернусь до концепту, що Європа не вкладалась так, як треба було б вкладати свою обороноспроможність. Сьогодні вони це все виправляють. І е, в будь-якому випадку можна зафіксувати три базові речі, які для нас з вами важливі. Перше, що їдуть до Парижу Рубіо і Віткофф, це е, говорить про те, що Франції, особисто Макрону, вдалося побудувати свою суб'єктність на іншому рівні. Він сьогодні є уособленням такого собі лідерства Європи, модерує ці процеси. Безумовно, є Стармер, безумовно, я думаю, до цього е, доєднається і буде таке собі тріо, да, пан Мерц, коли вже буде офіційно проголошено канцлером його і так далі. І це буде потужне таке собі, знаєте, тріо, яке буде впливати на багато процесів в зовсім іншому вимірі. Ці процеси будуть у Європі, і це буде суб'єктніші, лідерські і мілітарні функції. Да? Ну, тобто Європа буде більш обороноспроможною, більш безпечною, більш швидкою на прийняття рішень і так далі. І от цей візит якраз таки говорить про те, що в Сполучених Штатах це усвідомлюють, що без Європи, без партнерських відносин з Європою нічого не буде, що одноосібно з Росією нічого не вдасться вирішити. Вони, безумовно, про це прямо говорити не будуть, але між тим сам факт візиту до Парижу про це свідчить.
Друга базова річ. Європа буде наполягати ще раз на тому, що треба закінчити війну справедливо, ну тобто на умовах не російських. Це абсолютно вже можна говорити про це відверто, що Європа хоче закінчити війну з пакетом гарантій стримування на території України. А це і контингенти, розміщені на території України, це і ракетні бази на території України, це зовсім іншого типу закрите небо на території України. І взагалі програма стримування Росії має була бути чітко розпланованою, тому що це має стосуватись і півночі Європи, і сходу Європи. Це має бути транскордонна захист Європи від російської потенційної чи існуючої експансії. Це друга складова, і вони вкладатись будуть в це ресурси. І третя складова, Європа чітко фіксує, що вони, попри все, в будь-якому випадку будуть продовжувати максимально там мілітарну підтримку Україні, економічну підтримку і фінансову підтримку. І Сполучені Штати можуть або до цього бути долученими в повному обсязі, як це і було, або вони мають сказати, чому вони не хочуть, скажімо так, прогарантувати, що світ буде жити по певним правилам в рамках міжнародного права, і чому треба буде толерантно ставитись до агресора на кшталт Російської Федерації, яка ці правила обнулює і так далі, і тому подібне. Тому сама собі оця тема, оці дискусії, і тим більше, що вони будуть відбуватись в Європі, це дуже і дуже добра ознака, що Сполучені Штати починають більш реалістично дивитись на те, що таке Росія, на мотиви цієї війни, більш реалістично оцінювати, що просто попросити там про щось Росії, вони ж хочуть миру. Ну, ви розумієте, наскільки це абсурдно для всіх у Європі звучить. Росія хоче миру. І тому вона вбиває дітей в Україні масово, да? І тому вона використовує велику кількість ракет по цивільному населенню, тому, вона, тому що вона хоче миру. Вона мало того, що є агресором, який зайшов на чужу територію в повному обсязі, мало того, що вони не спровоковану війну ведуть, то, до речі, до того, хто почав війну, безумовно, ні Україна, ніхто інший не нападали і ніколи не нападали на Росію. Росія може жити тільки в форматі експансії як такої. Всі інші країни хочуть жити в форматі торгівлі і конфлікту через торгівлю. Не більше, але й не менше. І третє, і Росія сьогодні настільки хоче припинити війну, що продовжує збільшувати удари саме по цивільному населенню. Ну це все логічно, це все очевидно. І, певно, в Сполучених Штатах починають розуміти от трошки дивний цей дисонанс між тим, що ми бачимо, що Росія хоче миру, і в той же час всі бачать, що Росія наносить все більше і більше ударів саме по цивільному населенню. Оце все буде проговорено. Я думаю, що це буде дуже і дуже корисно для України.
Та, ще коротка така ремарка. Згадаю про те, що з'явилася інформація про можливість відправки своїх військ, військових радників до України. Про це зараз говорить Євросоюз і розглядає відповідну можливість. Це питання днями обговорювали на засіданні Ради Є С у Люксембурзі. Про це сказала речниця Єврокомісії. Вона Мова йде про військовослужбовців з країн Є С, які могли б організувати в Україні навчання солдатів. А ми переходимо до наступної теми, не менш важливої. Україна та США можуть вже до кінця цього тижня підписати рамкову, чи, можна сказати, проміжну угоду про надра Про надра, про які вже дуже довго ведеться розмова і дискусії. Про це заявив заступник міністра економіки Тарас Качка. Водночас він наголосив, що це лише проміжний такий документ, він на цьому дуже акцентував, фінальних домовленостей ще не досягнуто, а умови угоди залишаються предметом перемовин. Він зазначив, цитую, «Ми хочемо зафіксувати процес спільною заявою чи таким собі меморандумом про наміри, що відобразити, щоб відобразити на письмі наші досягнення». Михайле, на якому етапі зараз ці перемовини? Чи дійсно очікувати до кінця цього тижня вже якихось приблизних орієнтирів і цього меморандуму чи проміжної якоїсь заяви і документу?
Ну, рамкову угоду завжди можна підписати, яка говорить про те, що ви готові далі вже співпрацювати для того, щоб напрацювати юридичний механізм співпраці.
А тоді наскільки це буде важливо? В чому тут цінність?
Це важливо.
Угу.
Я, я поясню, дивіться, немає на сьогоднішній день концепту, фінального концепту, як має виглядати саме юридична складова угоди між Україною і Сполученими Штатами. Сполучені Штати хочуть отримати додаткові частки на глобальному ринку за рахунок корисних копалин України. Ну, тобто, щоб збільшити свою присутність на глобальному ринку, то зрозуміло. Ну, і отримати там прибутки і так далі, і тому подібне. А, і домінування мати в більшому обсязі, тому що це все стосується опосередковано там телекомунікації, аерокосмосу, ну і багато інших галузей. Україна хоче отримати в свою чергу, перше, це інвестиції, чіткі, зрозумілі, що от в такі-то галузі ми будемо отримувати постійні кошти, які можуть там дозволити витягнути ці галузі на більш конкурентно спроможний рівень на глобальному рівні. Друге, ми хочемо отримати відповідні сучасні технології, ну, розробку там тих чи інших родовищ. Третє, ми хочемо отримати коротке плече доступу до глобального конкурентного ринку. Ну, тобто, розумієте, коли не посередники якісь там, і за, за рахунок цього ціна, фінальна ціна продажу тої чи іншої сировини на глобальному ринку знижується для вас, ну, тому що вам там треба ще посередників залучити до цього, там треба розподіляти прибутки і так далі. Ви хочете отримати глобального посередника, який вже відкриває вам двері відразу до відповідних ринків і так далі. Тобто є свої інтереси України, є свої інтереси Сполучених Штатів. Безумовно, це конкурентні переговори, як будь-які переговори на економічні тематики. І це нормально, я не бачу в цьому проблеми. Навпаки, я бачу, що якщо нам вдасться підписати оптимальний, е, оптимальну угоду зі Сполученими Штатами, то це буде угода про багаторічне стратегічне партнерство в економічній галузі. Безумовно, якщо ти підписуєш стратегічне партнерство, це так було як там з Південною Кореєю, як було з Ізраїлем і так далі, то країна, яка зацікавлена в тому, щоб мати заробіток на твоїй території разом з тобою, на твоїх там копалинах і так далі, і тому подібне, вона буде зацікавлена в тому, щоб ця територія була стабільною, перше, була чітко зрозумілою з точки зору політичного ландшафту і була гарантована в безпечному сенсі, да? Ну, тобто, щоб не було ніяких там воєн, не було ніяких там атак з боку неадекватних країн на кшталт Російської Федерації і так далі, і тому подібне. Тому це тяжкі переговори, тут багато є відповідних напрямків, де треба домовитись. І сам факт того, що ми ведемо такі розмови з, зі Сполученими Штатами, це є доброю ознакою, знову ж таки, що Сполучені Штати готові бути і продовжувати бути партнером України. Все, тут крапку ставимо. Щодо конкретної юридичної практики, ну ви ж розумієте, ще раз, є наші там пропозиції, є пропозиції американської сторони. Вони будуть завжди на першому етапі чи на першому, другому етапі конфліктними. Можна сьогодні підписати рамкову угоду, а потім ще певний час працювати над тим, щоб була вже струнка юридична конструкція. Да? Тобто, що таке суверенний фонд, як будуть розподілятись доходності, як будуть розподілятись там прибутки і так далі, і тому подібне. Саме над цим працює Мін'юст з одного боку, з іншого боку, Мінфін з одного боку, з іншого, і Мінекономіки з двох боків. Непоганий сам факт того, що ця угода публічно обговорюється, що про неї говорять президенти, це говорить про те, що ми в будь-якому випадку вийдемо на якийсь проміжний документ вже максимально швидко. Далі, знову ж таки, скрупульозна юридична робота. І це, на мій погляд, одна дійсно з таких собі умовних гарантій безпеки, тому що, як ще раз підкреслю, як тільки ти готовий інвестувати щось в територію, то, безумовно, ти готовий інвестувати і в безпеку цієї території.
Радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak був сьогодні з нами цього ранку. Дякую вам, Михайле.
Дякую.
Я буду з вами прощатися, бажати вам мирного дня, бережіть себе і підписуйтесь на цей канал. Ми хочемо більше розповідати українських новин, аби український сегмент культури, новин переважав у Ютубі. Тому підтримайте нас вашими вподобайками і підписками, і коментарем, якщо маєте якісь зауваження чи побажання, чи питання по нашим темам. На все добре, побачимось завтра о дев'ятій нуль одну на цьому місці.